Добрий ранок, я Igor Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми так радіємо, що Бог є в нашому житті. Ми так радіємо, що це джерело вічної любові, вічної радості, вічної сили відкрилося в нашому дусі, в нашому серці. Якщо ви ще не пізнали Ісуса Христа, то вам треба зробити крок до Нього. Ви розумієте, що коли людина приходить до Бога, то ви буквально приєднуєтесь до джерела сили, ви приєднуєтесь до джерела любові, віри, наснаги. Знаєте, люди, які знають Бога, це сміливі люди, це люди сили, це люди переконання, алелуя. І я хотів би, щоб кожен з нас були такими. І тому, якщо це ще не так, зробіть крок до Бога, почніть жити з Ним, і Він почне жити з вами. На цьому тижні ми навчаємося жити без страху. Ми навчаємося, як в своєму серці збудувати фортецю відкриттів, фортецю Слова Божого, щоб ми не боялися. Це неправильно, якщо ви встаєте зранку і вже боїтеся. Це неправильно, якщо ви зустріли якусь трудність і боїтеся. Люди Божі сміливі, люди Божі як герої, алелуя. Вони настільки впевнені в Бозі, вони настільки впевнені в силі Бога, вони настільки впевнені в допомозі ангелів, в допомозі Святого Духа. Вони настільки впевнені, що вони сильні в Ісусі Христі, що вони не бояться. Амінь. Можливо, ви зустріли справжню трудність. Я вам скажу, не лякайтеся, ви можете це пройти, ви можете це перемогти. І принципи, про які ми навчаємося, вони допоможуть вам. Слава Господу! На цьому тижні ми досліджуємо ключ до життя без страху – це мислення синівства, мислення дітей Божих. Нам потрібно в собі збудувати це, тому що, ви знаєте, що апостол Павло ясно навчає нас, що ми діти Божі. І він каже в Римлян в 8 розділі, що ми не прийняли дух рабства, щоб знову жити в страху, але ми прийняли дух синівства. Ми саме через те, що ми прийняли дух синівства або мислення, відкриття синівства, ми перемагаємо страх. Слава Господу! І Бог хоче, щоб в вашому серці ясним було те, що ви не боїтеся. Амінь. Що ви уповаєте на нього. Фактично, ось про що ми говоримо. Чим більше ви будете пізнавати, і чим більше буде рости відкриття синівства, воно витіснить із вашого серця страх. Я син Божий, я не боюся. Я дитя Боже, я не боюся. Можливо, якась хвороба пройшла, я не боюся. Можливо, якась трудність, я не боюся. Я знаю, що Бог зі мною. Слава Господу. І давайте ми візьмемо ще уроки від апостола Павла, які він дає нам в Писанні Галатам. Писання Галатам, 3 розділі, апостол Павло каже в 26 вірші так. «Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса». А вже в 29-му він каже, а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Давайте візьмемо ще декілька віршів. В 4 розділі апостол Павло вертається до цієї теми, і він каже в 6 вірші.
А що ви сини, або через те, що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче. Тому ти вже не раб, але син. А як син, то й спадкоємець Божий через Христа. Подивіться, апостол Павло вірив в те, що ми через віру стали дітьми Божими. І це факт, алелуя. Якщо ви вірите в Ісуса Христа, ви не далекий, ви не приходько, ви не раб. Знаєте, деякі люди мають саме рабське мислення, коли вони прийшли в Царство Боже. Знаєте, вони думають так: я прийшов, хоч би мене не вигнали. Я прийшов, хоч би я лишився. А чи я можу взяти? А чи я маю право попросити? Я знаю людей, які соромляться в Бога просити щось. Я знаю людей, які думають: о, я недостойний, вони говорять так про себе. Я недостойний, щоб Бог мені щось дав. І знаєте, те, як вони моляться, те, як вони прославляють, те, як вони читають Біблію, як вони живуть в Царстві Божому, показує їхнє мислення, що вони живуть як раби. І знаєте що? Раб завжди на стрьомі, раб завжди в переживаннях, завжди страх, навіть по відношенню до Бога. Бог не хоче, щоб ви його боялися. Бог хоче, щоб ви його любили. Бог хоче жити з вами, як в сім'ї. І апостол Павло піднімає ці важливі питання. Він каже, ви через віру стали дітьми. Ось чому перестаньте боятися. Дух Божий, який живе в вас, взиває Авва Отче. Амінь. І Павло каже, тому ти більше не раб. Амінь. Подивіться, я хочу, щоб ми побачили це більш детально. Ви розумієте, що мислення раба, воно завжди зробить вас обмеженим. Ми несміливо тянемо руку до їжі. Ми завжди, знаєте, в такому стані, що а чи нам дозволять? А чи мені можна? Знаєте, що син зовсім по-іншому думає. Знаєте, раб підходить до холодильника і він дивиться на господаря. А можна я візьму там, хочу поїсти? Син підходить до холодильника як до свого. Він знає, я вдома, це мій дім, амінь. Розумієте, ось причина, чому частина Божих людей продовжують жити в страху. І вони через страх з'єднують себе з дияволом, і диявол починає робити в їхньому житті різні речі. Розумієте, що син, він не думає, чи я маю право. Він знає, я маю право. Я хочу підбадьорити вас. Позбавляйтеся мислення рабського. Позбавляйтеся такої думки, а я зараз прийду, буду плазувати перед Богом. Знаєте, це неправильно, коли ви в молитві плазуєте. Бог не хоче, щоб ви принижувалися. Це раб принижується. Знаєте, коли раб хоче їсти, чи в нього якесь прохання до господаря, він стане на коліна, він буде повзати, принижуватися, я умоляю. Знаєте, що Ісус не вчив нас про молитву, як умоляти. Він вчив нас про молитву дуже сміливо. Подивіться, як Христос навчає про молитву. Він каже, коли ви молитеся, то не будьте багатослівні, як язичники, бо вони думають, що будуть почуті через те, що багато говорять. А він каже, ви коли молитеся, Просто скажіть про свою потребу, послухайте уважно, бо Отець ваш Небесний, Христос насаджує це мислення синівством. Він каже, бо Отець ваш Небесний знає про ваше прохання, перш ніж ви помолитеся, перш ніж ви його вискажете. Знаєте, що це означає? Богу я цікавий, слава Господу. Розумієте, коли я приходжу молитися, то Бог уже знав мою потребу, і Він вже відкрив своє серце, і Він чекає, щоб ви сказали йому свою потребу, і Він тут же ж дає відповідь. Слава Господу! Але розумієте, коли ви приходите як раб, і коли ви молитесь неправильно, ви не отримуєте. Ось чому люди не отримують. Вони приходять з страхом, вони приходять як раб. А чи дасть мені Бог? А чи він почує мене? А чи взагалі йому цікаво? А чи я маю право на те? А я буду принижуватися, я буду умоляти. Ви знаєте що? Послухайте, як людина молиться, і ви узнаєте її мислення. Якщо людина молиться як раб, у неї рабське мислення. Ви не повинні молитися як раб, ви повинні молитися як вільний. Ви повинні молитися як син. Слава Господу! Син приходить сміливо, він уже чекає відповідь. Син приходить з радістю. Син знає, що я прийду і отримаю. Слава Богові! Саме такі думки повинні бути в вашому серці. Я не раб, я дитя. Подивіться, як Ісус Христос молиться. Він приклад для нас мислення синівства. Ми далі будемо це більш детально розбирати. Те, як Христос, коли Він був на землі, Його сміливість молитися, сміливість жити показує мислення вільного, показує мислення сина. Алілуя. Знаєте, в одній молитві Він каже так. Я дякую тобі, Отче, що ти завжди чуєш мене. Подивіться, наскільки вільне мислення, наскільки він впевнений, слава Господу. І він каже, я молюся зараз просто, щоб ці люди побачили, що я молюся. Але я знаю, що ти вже мені дав. Амінь. Так мислить син. Так мислить людина, яка має мислення сім'ї. Я не сам, я прийнятий. Заспокойтесь в цих думках. Виженіть страх із свого серця. Можливо, ваше тіло пройшла якась хвороба. Не бійтеся її, встаньте проти неї і помоліться Отцю. Скажіть йому, Отче, я дякую, що ти чуєш мене, я не боюся, я знаю, що відповідь прийшла, і ця хвороба залишила моє тіло. Ось як мислить людина, яка думає категоріями синівством. Можливо, у вас якась фінансова трудність, життєва трудність, спілкування трудність, на вашій роботі, де би ви не були. Якщо є якась трудність, не лякайтеся її. Можливо, якісь вороги з'явилися в вашому житті. Не бійтеся. Прийдіть до Бога як син. Скажіть Богові, я потребую твоєї допомоги. Я дякую, що ти знаєш про цю ситуацію. Я дякую, що вона вирішена. І я попросив тебе, і я отримав. Слава Господу. І встаньте з молитвою, впевнені, що ви маєте відповідь. Так моляться сини. Я благословляю вас. Наш час вичерпано. Я вам скажу, що Бог відкритий, Він нічого не утримує. Його серце відкрите, Він бажає вам давати. Амінь. Не бійтеся, тільки віруйте. І ви побачите, сьогодні з вами трапиться обов'язково щось хороше. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.